Ну що, вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні у нас вівторок, 18 квітня, і я розпочинаю свою роботу. Сьогодні планую попрацювати цілий день. Зараз 9 ранку, і я буду працювати до 11 вечора. Буду працювати в Uber Black, Uklon Business, Bolt Premium, а також Bolt Business. І он таксі буду запускати. Так що подивимося, коли буде перше замовлення. А я починаю. А ось і перше замовлення. Ось таке перше замовлення. Ну, берем центр. Денний пробіг також збиваємо. Вимикаємо болт. Кофе в болті, ну таке. Так. І починаємо працю. Починаємо свою роботу. Подання таке собі, 2,6 кілометра було, ну нічого страшного. Це краще, ніж чекати. Так, запас ходу у нас 59%, денний пробіг я збив. Ну і рушаю до пасажира. Вирушаю. Ну що, перше замовлення є. 238 гривень, дали 240. Так, вмикаємо. Так, тут в мене все ввімкнено, так. Болт запустимо. Ну і онку зараз запущу, щоб, можливо, якесь замовлення буде. Так. Чекаємо на наступне замовлення. 9:50. А ось і наступне замовлення. Поїхали. На Теремки будемо їхати. Так, подача 200. Щось хоче. Так. Так, розвернемось. Тут їхати трохи. Так, і онку виключу. Все, рушаємо до пасажира. Замовлення виконав, я біля республіки, але вже виїжджаю по наступного клієнта. Хоча тут 4,8 км подачі, але 4,5 даже.
Але я не хочу стояти біля республіки, тому що тут, на жаль, довго буду чекати замовлення. А так по Блеку виїду в центр. І це добре. Почалось очікування. Чекаю на клієнта. Виконав останнє замовлення 356 гривень. За сьогодні приїхав 11 кВт, 48 кілометрів, витратив 11 кВт і став на зарядку. Якраз 150 гривень. Заряджусь, поки є час. Зарядився на 100 гривень і взяв замовлення по мінімалці. Їду на подання 1,4 кілометра. Я біля французького квартала і виконав останнє замовлення. 189,66 за 6,5 кілометрів. Ну там 20 гривень залишили чайових. Якось так. Почекав хвилин 25-30 і прийшло замовлення по блеку. Їдемо. Виконав останнє замовлення 172 гривні. Уклон. Так, що це? Уклон висить щось. Не запускається. Цікаво, це тільки в мене чи ні? Так, запускаємо болт і он таксі. Пусть може. І чекаємо на замовлення. Перша година. Наступне замовлення по болту. 250 гривень. Їхати на лівий берег. Таке собі, звісно. Ну, але поїдемо. І клієнт скасував. Ну, так, плата за скасування не нарахована. Ні. Зараз напишу, що скасували, і компенсацію якусь начислять. Чекаю на наступне замовлення. Це і добре, що скасували, тому що на лівий берег я не хочу їхати. 95 гривень начислили. Так, вирішили моє питання. Чекаю на наступне замовлення. Що недовго я почекав, і замовлення по блеку. Мінімалочка 153 гривні. Чи скільки там? Десь так. Їдемо.
Швидка поїздка була і де там 153 гривні є. Чекаємо на наступне, друга година. І я біля вокзалу. Пішов дощ. І замовлення по уклону. 121 гривня за 4 кілометри. Подача була 1,5 кілометра. Ну таке. Добре. Їдемо до пасажира. Ну що, виконав 3 поїздки по уклону. Там не сильно такі вони були. 121 гривна, 112 гривень і 153 гривні остання. І взяв по блеку, по мінімалці 153 гривні. Їдемо до пасажира.
Через
Все червоне, що в болті.
ЖК Роял Тавер. Высокий дом во дворе, один подъезд. Заезд лучше со стороны Саксаганского.
Так, це я зрозумів, що заїзд краще з Саксаганського. Так, коефіцієнти в болті, а також в уклоні. Цікаво. Виконав замовлення останнє, а також взяв ще одне замовлення. Біля Комфортауну. Виконав останнє замовлення і підведу підсумок сьогоднішньої моєї роботи. Проїхав я 111 кілометрів. І що я заробив? Так. Uber 6 поїздок 1389, Uklon 716 і Bolt там одна відміна. Де ти там Bolt? 95 гривень. І всього мені вдалося за 111 кілометрів заробити 2200. Чекаю на наступного клієнта. Зараз 5 година вечора. 30% запасу. Я біля Комфортауну. А ось і замовлення по блеку.
Виконав останнє замовлення. 240 гривень, але я на Корчеватому. Звідси буде тяжко виїжджати, але можливо. Подивимося, через скільки я виїду. Зараз 5:30. Ну що, я на Борщагівці виконав останнє замовлення. Коротше, з Корчеватого, з науки. Мене закинуло на Борщагівку. Зараз чекаю тут замовлення. Час у нас без 10 7. Зараз на підзарядці. Вімкнув всі там комфорт, Uber теж по комфорту і Bolt теж по комфорту, тому що, на жаль, з Борщагівки тяжко виїхати по бізнесу або по блеку, або по преміум, тим паче. Так що чекаю на наступне замовлення на 7:30. А ось і замовлення по комфорту, на яке я не поїду, тому що це мені треба в центр. Відмовитись від такої поїздки, не обов'язкове замовлення, і ми працюємо далі. Чекаємо на наступного клієнта. Практично 1,5 години без замовлень. Вімкнув ще комфорт, та й стандарт деяких там. В Uber стандартом вімкнув. Блін, замовлень на цій Борщагівці немає зовсім. Це жесть. Це... На що я поїхав на цю Борщаговку? Це як все одно як поїхати на Троєщину. Борщагівка, Троєщина. Це, блін. Це все не круто. Печально. Їхав на Академмістечко, можливо, тут буде замовлення, тому що на Борщагівці, ну це хоча 8 кілометрів лишніх уже проїхав. Це жесть. Буду чекати тут, в сторону дома, напевно. Буду закінчувати свою зміну, тому що це така праця, треба було з центру не виїжджати, і на цьому все. Буду закінчувати свою працю. Зараз на Академмістечку, буду тут їхати до своїх знайомих і при цьому, так, що я заробив за сьогодні? Проїхав я 159 кілометрів, де 8 лишакові, ну, фіг з ним. Так, і що я заробив?
Статистика. 716 гривень по уклону. По болту 95 гривень одна відміна. І по Uber 1931 гривня. Всього мені вдалося за сьогодні заробити 2742 гривні. Ділимо на 160 кілометрів і получаємо 17 гривень за кілометр. Від цієї суми 2742 гривні віднімемо те, що я заряджався, 350 гривень. А також амортизацію 160 кілометрів, пусть буде 450. І за сьогодні мені вдалося заробити 1942 гривні. Ну, плюс чайові там якихось 50 гривень. 2000 мені вдалося десь заробити за сьогодні. Ось такий був у мене день. Проїхав 160 кілометрів і їду до друзів. Моя помилка була в сьогоднішньому дню те, що я поперся на Борщагівку. Але хто знав, що тепер буду знати, що з центру не треба виїжджати і працювати тільки по центру. Там дві мінімалки зробив, ті ж кошти заробив. Але там і будуть замовлення. Так що ось такий ось був день у мене. До нових зустрічей. Обов'язково коментуйте, підписуйтесь. До нових зустрічей. Пока.